Пане Федоре, перш за все, чим продиктоване от, от таке рішення, ну, чи, чи можливість, розгляд можливості вручати повістки посередництвом месенджерів? І, ну, все ж таки хотілося більш детальніше про, про те, як буде здійснюватись контроль за цим, якщо ця норма, вона ще не прийнята, правильно?
Ну, е, насправді тут навіть поки що немає що обговорювати. Я е, в ефірі телемарафону на запитання ваших колег сказав про різні варіанти, які можуть бути в майбутньому.
Ага.
Говорити про те, що це вже є проект, ще передчасно. Ми працюємо загалом в комітеті над питаннями взагалі удосконалення е, системи мобілізації, мобілізаційної підготовки, оповіщення, вручення повісток і так далі. Е, тому е, є певні, скажімо, у зв'язку з великою кількістю внутрішньо переміщених осіб, в тому числі призовного віку, є певні проблеми з їх врученням їм відповідних повісток, тому що вони перебувають не за місцем свого постійного проживання, не там, де вони перебувають на військовому обліку. Багато хто не встиг або не захотів, або не зміг, тут різні причини, знятися з військового обліку, куди він переїжджає, це було зрозуміло в перші дні війни. Багато не стали на військовий облік. І тому проблема існує. Проблема існує з точки зору того, що не завжди вдається консолідувати ті зусилля, як передбачає чинне законодавство, всіх учасників мобілізаційного процесу. В законі про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, в підзаконних актах передбачено, що це системна злагоджена робота і територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, і органів місцевого самоврядування, підприємств, установ організацій, закладів освіти. Тобто всі мають надавати відповідну інформацію про перебування військовозобов'язаних, і вже на підставі цієї інформації формується відповідна програма з
Пане Федоре, є у нас, здається, проблеми зі зв'язком, так? Зараз, зараз перенаберемо Федора Веніславського. Е, якщо у вас, до речі, друзі, є якісь питання, можливо, уточнюючі, то теж прошу вас надсилати, писати, бо знаю, що, ну, то ця тема, тема мобілізації, в принципі, завжди вона викликає е, багато запитань про законність вручення повісток, так, місце, хто має вручати і так далі, тому подібне. Тому якщо у вас є запитання, от, власне, до нашого експерта, якісь поточні, актуальні, так само е, задавайте. Є в нас вже е, пан Федір на зв'язку? Перенабираємо. А, вот, і дивіться, що в чому, в чому ще історія, тому що це, ну, не те, що, скажімо так, єдине нововведення, так, але дійсно парламентарі, наскільки можна судити, так, те теж цим, цим питанням от перейнялись, тому що от знову ж таки, наскільки я розумію, це, це не єдина проблема в цьому напрямку, і зараз, ну, проблема чи питання, тобто яке треба вирішити. Пане Федоре, будь ласка, прошу завершити от вашу думку, тому що перервався зв'язок, і далі ще трішки по, по інших напрямках.
Я, Да, я не, не знаю, на якому етапі перервався зв'язок. Я мав на увазі, що мобілізація передбачає залучення дуже багатьох е, суб'єктів до цього процесу. Це органи місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації, органи закладів освіти, е, соціального захисту громадян і так далі, які мають давати інформацію. Вже на підставі цієї інформації територіальний центр комплектування та е, соціальної підтримки військовослужбовців, вони вже вчиняють ті дії, які вони мають вчиняти. Зараз ми бачимо, і ваші колеги деколи е, демонструють, коли виникають конфліктні ситуації через вручення повісток, що там не, не за місцем проживання, хтось відмовляється підписати і так далі. Я висловив ідею, що в е, судових процесах на сьогоднішній день в процесуальних кодексах вже є передбачена можливість оповіщення учасників судового процесу через різноманітні комунікаційні засоби зв'язку, через месенджери в тому числі. Тому, як один із варіантів, ми можемо розглянути і поінформувати військовозобов'язаного, що він щонайменше повинен прибути на призовну дільницю. Я вам хочу навести приклад свого особистого життя. Мій син старший, який є військовозобов'язаним, в перший день війни виїхав з міста Харкова, де він, де ми проживали до війни, і був у моєї мами на Західній Україні. Йому зателефонували на телефон з київського військкомату Харкова, сказали, що йому необхідно явитися. Він з'явився, але вже не в, в Харків, а в, на Волині, був мобілізований, проходив службу. Але е, таких осіб, не, напевне, не, не всі так йдуть на телефонні зв'язки, на телефонні дзвінки, відповідають і йдуть до відповідних територіальних центрів комплектування, соціальної підтримки і так далі. Тому я бачу, що є проблема, і ми це бачимо на, на комітеті, обговорюємо. Її потрібно вирішувати, тому шукаємо різні варіанти, в тому числі, можливо, через різноманітні існуючі бази даних, які можна також задіяти. Але це ще лише на, на етапі обговорення, і говорити про те, що це доконаний факт, поки що підстав немає.
Тут от наші глядачі питають, Надін, от з таким ім'ям написав нам глядачка, чому не можна відправити повістки, приміром, через додаток «Дія»? І в цьому ж контексті мене, знаєте, що насторожило от в тих ваших словах про це можливість контролю в месенджерах? Ну, тому що ще якось з номерами, з базою телефонною, так, якось зрозуміло. А от контроль в месенджері, в мене виникло зразу питання, а це означає що? Що, ну, доступ до моїх месенджерів, ну, от, є, і це, ну, це ж виникло питання, чи не читають взагалі, от так, чи, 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 чи не читають моїх повідомлень та і так далі. Ну, тобто я не, не зовсім трішки розумію цей метод контролю, що повістка буде доставлена чи не буде доставлена посередництвом месенджера. Я скажу, а в мене вона мені не приходила. Яким чином?
Ну, то, що ваші повідомлення точно ніхто не читає, в цьому сумніву немає, тому що навіть спецслужби не можуть отримати безперешкодно доступ, коли вони мають відповідні оперативні справи і так далі. Тому тут питання технічно достатньо непросте, але я думаю, що перевірити сам факт того, що на ваш телефон було доставлено повідомлення, ви його відкрили, технічні можливості цих месенджерів точно це дозволяють. Тому я не думаю, що в цьому є якась велика проблема. З точки зору того, що додаток діє, ми також його обговорювали, дискутуємося, але на даний момент також існують проблеми суто в законодавчому, в законодавчій площині, тому що є е, закон про захист персональних даних, є ціла низка інших обмежень, які не дозволяють отак зразу швидко використати такі можливості, які передбачають сучасні інформаційні технології і які ми зараз ефективно використовуємо в інших сферах.
Пане Федоре, ну дякую за роз'яснення. А ще хотів вас спитати, от чи прочитав про те, що в принципі вже правки до закону про вдосконалення мобілізації якісь внесли. Оце, зокрема, так само на вас посилаються ЗМІ, говорячи про те, що йдеться там випадки, коли військових одразу після призову направляють в зону бойових дій. Розкажіть, будь ласка, про це трішки, про які саме правки, по яких напрямках, ну, от, про яку, які нововведення ми можемо говорити зараз?
Ні, я мав, подивіться, знову ж таки, тут має місце певне не, недостатня комунікації, недостатнє розуміння.
Ага.
Я говорив, що у нас на, на засіданні комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки були присутні головні, най, най, найвищі посадові особи, які відповідають в Збройних силах за мобілізаційну підготовку, за мобілізацію, за вручення повісток і так далі. Ми розглядали питання щодо якраз таких е, проблемних аспектів, коли військовослужбовці, які не мають належної підготовки, е, потрапляють до зони ведення бойових дій. І це ще одна проблема, яку ми також взяли на контроль, яку ми будемо вирішувати.
Так.
Що стосується законодавства, то на даний момент е, якихось е, підготовлених і зареєстрованих змін до закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію ще немає. Ми над ними працюємо, вони будуть точно. Ми маємо забезпечити можливість діяти е, територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки військовослужбовців в нинішніх умовах, коли дійсно є і багато внутрішньопереміщених осіб, і коли не всі е, отримують ці повістки. Тобто ми маємо створити таке, таке правове підґрунтя, яке не буде щонайменше конфліктним і дискусійним з точки зору правового регулювання.
Так, зрозуміло з цим. А як ще, от є якесь пояснення? Ну, по-перше, вірніше, не зрозуміло, чому так відбувається, так? Чому людей відправляють там без належної підготовки? Тобто на якому, на, на якому етапі іде збій? І знову ж таки, ми маємо, знаємо купу випадків, так, коли, до прикладу, людина вже давно служить там, чи, чи за контрактом, чи так само була е, ну, там, добровольцем, так, люди йшли, а їм приходять повістки там через, не знаю, через півроку вже там перебування на війні.
Як таке трапляється, пане Федоре?
Ну, ну знову ж таки, дивіться, перед війною, я хочу сказати, до війни, до повномасштабного вторгнення, яке відбулося в минулому році, і навіть ще до дві тисячі чотирнадцятого року у нас була суттєвою мірою, в тому числі через діяльність агентів Кремля, які були на високих посадах в секторі безпеки і оборони України, знищена практично система оцього обліку, і деякі були документи знищені. На стан повномасштабного вторгнення в нас були істотні проблеми якраз з ідентифікацією, з інвентаризацією, скажімо так, військовозобов'язаних резервістів, тих, хто може проходити військову службу за мобілізацію тощо. В, протягом цього року дуже великі просування вперед. Ми отримали максимально впорядкування цієї всієї інформації, але попри те є людський чинник, є, знову ж таки, недосконалість цих паперових носіїв, які, частина з яких були неправильно якимось чином використані і так далі. Тому ці проблеми трапляються, їх не масово, це поодинокі проблеми. На превеликий жаль, якраз про такі поодинокі проблеми стає відомо для широкого загалу через загострення, через там різноманітні соціальні мережі, через, в тому числі через діяльність журналістів, але такі проблеми не мають масового характеру. І ми працюємо над тим, щоб їх взагалі не було.
А, дякую за роботу, за те, що працюєте, пане Федоре. Ну, але знову ж таки, тут просто, а, бачите, проблема не в тому, мабуть, що журналісти про це говорять. Якраз журналісти говорять про це, тому що є певна проблема. А, ну і намагаємося, власне, розібратись так, коли виникають питання, от, зокрема, і, і от це питання от з вами. І я дякую за ваші роз'яснення. Федір Веніславський, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з національної безпеки, оборони і розвідки, був з нами на зв'язку.